Ми йдемо в садочок, да, синку? Скажи привіт. Ой. З чим ти йдеш?
Ну, дивись фокус.
Ой.
Пісок сніжок. <laughs> Це смішний прикол був.
На сьогодні досягнення. Мама вже веде сина в садочок.
А я посипаю сніг.
Пішли. Ну що, боженько ти мій, жах. Ну що, красуні і красені. У нас на календарі сьогодні двадцять шосте, капець, двадцять шосте січня. І, боже, побачила, що треба помити дзеркало. О, то зовсім інша справа. Сьогодні у нас на календарі двадцять шосте січня. До речі, у моєї матусі сьогодні день народження. Матусенько, вітаємо тебе, бажаємо всього-всього найкращого. По-перше, міцного здоров'я, дожити до ста років при своєму розумі, виглядіти, допомогти нам внуків, внукам допомогти з правнуками, ну і дочекатися праправнуків, але при своєму розумі. Так що ми тебе дуже сильно любимо. Дякуємо, що ти в нас є. Ну, а на сьогодні я виглядаю ось так. Навіть влізла в свою спідничку, це вже добре. Підфарбувалася, зробила зачіску і прямую до праці. Працювати. Сьогодні у нас п'ятниця. Бачите, вийшла з вами порозмовляти, побачила брудне дзеркало, за одне й до ладу дзеркало довела. Тому всім гарного дня, продуктивного дня. Залишайтеся з нами. Всього найкращого. А я працювати. Працювати, працювати, працювати. Сіяти добре, світле, розумне. Всім до зустрічі. Залишайтеся з нами, я думаю, що буде цікаво. У нас раночок. На сьогодні друге лютого. Лютий, який ніколи не закін... не закінчується вже два роки. Але у нас сніданок. І в мене сьогодні на сніданок ось такий неймовірний пиріжечок з яблуками і запашна смачна кава. Всім, хто снідає, смачного. Всіх вас обіймаю, дякую, що ви нас підтримуєте, ви разом з нами.
Дівчатка, хочу поділитися з вами ось такою своєю новинкою. Замовила собі серум від ай к'ю ай. Це англійський бренд, серум з ретинолом. Ще є час, ще цілий лютий, навіть березень можна користуватися. Тому хочу спробувати, хочу покористуватися. Хто користувався ось таким серумом з ретинолом, напишіть мені в коментарях, як вам сподобалось, не сподобалось, які у вас відчуття. Буду вам дуже вдячна. Так що буду далі працювати над своїм обличчям. Матвійчику, покажи своє. Я це бачила. Ми не вмируще покоління. Це ж наші житомиряни.
Ми будемо летіти.
Матвійчику, покажи, що в тебе є, зайчику.
Солдатики.
Солдатики
Вдягни пістолетика.
і вередулечки.
Тато, вдягни.
І найдороговартісніша кава – це кава, яку в суботу робить чоловік і приносить тобі в ліжечко.
Тато.
А там солдатики.
Тато, вчепити. Що?
Всім привіт! Не можу сказати доброго ранку, бо у нас тривога. Почалася ще від п'ятої, але ми збираємося працювати. Чекаємо відбою і до праці. Тому тримаємося, тримаємося і тримаємося. На сьогодні насичений день. Маємо велику кількість справ вирішити, тому працювати. Поки маю час, хочу вам показати мою радість, яка рятує мене постійно. Це мої квіти. Ось тут у мене такий неймовірний рожевий бігліп. Я його дуже обожнюю, він дуже красивий. Також ось така красунечка у мене розпустилася. Подивіться. М. Також бронзовий буде, ви такі гляньте, який він насичений, неймовірний колір. Так, і ось тут ще одна красуня. Хто знає, напишіть мені назву. Її назву я не знаю, але вона дуже красива.
І ось ця частинка. По-перше, дикий котик. Класний. Клеопатра там моя розпускається, її не видно поки. Ось тут пульсація. Ось ця дуже класна, теж не знаю її назву, але вона неймовірна. Така мордусічка в неї. Вона дуже гарно цвіте. Ось дуже красива. Це моя дитинка, бачите, яка вже. На ось цій орхідейці. У неї там є квітоносик, але на цьому квітоносику така ось розкидаста дитинка. Моє руде щастя. Теж має рясно цвісти. І показує своє обличчя фісташковий скульптор. І окреме диво дивне, ось ці манюнечки, гляньте, які красонечки. Просто. І на підвіконні в мене ось така біленька. Тут має розпускатися красунечка. Жовтенька. Ось такі мурдяшечки. Мурдяшечки такі мої. Моя Леодора. Ароматна Леодора. Така дуже цікава. Ось тут вона краще показати. Ось ця, не знаю, як вона називається, але вона теж дуже гарна. Ну і там ще готуються розпускатися. І тут ще готуються розпускатися. І ще одне місце раю в моїй квартирі, це дитяча. І отут у мене рецезам, такий зайчик маленький. Це парфумерна фабрика. Цвіте. Пірат Пікаті зацвітає. Ось така красунечка. Ось така красунечка цвіте у мене.
Добрий день.
Ось. Дивіться, яка лялечка, ось такі масянечки.
Знаю.
Ось тут ще треба вивільнити. І ось так. Бачите, падає, закручується тут. І ось ця вибаглива, вона хоче, щоб її пересадили, а я не пересаджу, їй мало місця, а поки не до пересадки. Ось такий в мене полігончик ще є тут. Так що це мій маленький рай в моїй квартирі. Так що будемо насолоджуватись.